Всем привет, друзья! В цьому відео я покажу, як створити спільноту, як не поміняти картинку. Заходимо в наш браузер. Відкривається сторінка. Заходимо в спільноти, якщо по-русски, то групи. Створити групу. Називаємо, наприклад, експеримент номер тридцять один. Так, створити. Опис. Так, нехай буде. Ну, описання можна вводити як хочете. То я не знаю, нехай буде ссылочка така. Його там може і можна поміняти. А ну зараз попробуємо. L нам треба, а не І. Соль. Соль, ма. Хай буде соль. Ма, но, т- номер. А, не можна. Короче, хай буде таке. Я не знаю, як мажор по-англійськи написати. Нажимаємо зберегти. Вот, відкривається група. Значить, як дос- обновити? Все, нажимаємо завантажити фотографію. Вибираємо фотографію. Наприклад, пускай буде. Даже хай цього буде. Вот. Фотографія в спільноті вже є. Якщо ви хочете додати якесь, якийсь запис, ось до нажимаємо сюди во від імені групи. І додаємо все, що вам треба. І так воно виходить. Ось до- І виходить навіть чітка сторінка.